Готую ваші замовлення. Дивіться, ось такі троянди, купу ось таких троянд вже зробила. Готую відправочку на четвер. Саме ось ці троянди підуть у композиції на гілочку. Зараз покажу вам гілочку, але їх можна зробити і окремо. Ну, сюди, звичайно, додати зелень, бо вони ще без листочків. Сюди додаємо зелень, додаємо чашолисточки, додаємо зелень. Висота такої троянди окремої може бути десь приблизно вісімдесят сантиметрів, це якщо окремо. Якщо гілочка, там інша висота. Показую гілочку. Саме оці будуть формуватися у гілочку. Гілочка буде ось така. Тут буде дві квітки та чотири бутони. Висота цієї гілочки десь приблизно метр, метр десять. Можна зробити у будь-якому кольорі. І для замов... Так, поставила. І для замовлення звертайтеся в особисті або на Viber, номер телефону є у моїй шапці профілю. Коли гарнюсінькі, гарнюсінькі. Гарні. Але, на жаль, з сумного приводу. На жаль, це троянди на Алеї Героїв.